Два. Ніби не запанікували. Це все ж таки частина нашої роботи. Ми агенція психологічних досліджень. Я скажу вам, що несподівана поява півтора десятка гостей аж ніяк не перелякала б нас. Проте, правду кажучи, неабияк розсердила. «Одну людину, Джордже!» – зіпнула я, зісковзнувши з купи землі і перескочивши порослу мохом брилу. «Ти ж казав, що тут поховано одну людину! Чолов'ягу на прізвище Мелорі. До речі, де він? Ти не впізнав його серед цього натовпу?» Джордж, який саме поправляв ремінці з каністрами на своєму поясі, насупився. «Я вивчав історичні джерела. Чим я тут винен? Ти і справді так гадаєш?» «Ніхто тут не винен», – обірвав нашу суперечку Локвуд, оглядаючи примруженими очима галявину. Прийнявши рішення, він перейшов до дій. «Переходьмо до плану Д, просто зараз». Я подивилась на нього. Це означає тікаймо? Аж ніяк. Це означає гідно відступаємо перед надзвичайною небезпекою. Ти переплутала з планом Е, Люсі, буркнув Джордж. Вони майже однакові. Послухайте-но, хутко промовив Локвуд. На цілу ніч у колі залишатись не можна, воно просто не витримає. У східному напрямі гостей найменше, я бачу тільки двох. Вирушаємо цим шляхом. Спочатку до того високого береста, потім крізь гай і через поле. Що швидше ми йтимемо, то важче їм буде спіймати нас. У нас із Джорджем ще залишились невикористані каністри. Якщо гості підберуться ближче, застосуємо проти них вогонь. Як вам план? Хороший? Мені такий план видавався не найкращим, та іншого вибору, здається, не було. Я зняла з ременя соляну бомбу, Джордж приготував каністру з вогнем. Ми чекали команди. Безрукий привид підплив до кола зі сходу. Під час минулої спроби прориву він утратив багато ектоплазми і здавався сумнішим і мізернішим, ніж дотепер. Цікаво, чому ці примари завжди такі бридкі? Чому вони не прибирають таку подобу, як колись за свого земного життя? З цього питання є чимало теорій, проте точної відповіді не знає ніхто. Так само, як і відповіді на питання, що стало причиною цієї навали привидів. Тому її називають проблемою. «Давай!» – вигукнув Локвуд і ступив за межі кола. Я жбурнула в привида соляною бомбою. Бомба вибухнула. Сіль, змішавшись із плазмою, спалахнула смарагдовим світлом. Привида неначе розмила водою, струмені блідого сяєва потяглися назад, далі від місця вибуху, геть від кола, прибираючи дорогою свою попередню подобу. Милуватись цим видовищем нам було ніколи, ми вже бігли вперед чорною нерівною землею. Волога трава хлюпала під нашими ногами, рапіра тремтіла в моїй руці. Серед дерев у різних напрямках снували бліді постаті. Дві найближчі полинули до нас. Їхні викручені шиї присмикувались, а задерті голови зирили в зоряне небо. Підбирались вони хутко, та ми були швидше. Ми вже майже пробігли галявину. Просто перед нами височив берест. Локвуд із його довгими ногами вирвався вперед. Я мчала за ним, мене наздоганяв Джордж. Ще кілька секунд, і ми опинимось у темній частині гаю, де привидів не видно. Все мало вийти якнайкраще.
Аж тут я спіткнулась, посковзнулась і важко впала на землю, черкнувши обличчям об холодну траву. Шкіру обдало росою. Щось ударило мене по нозі, і тут поряд зі мною з прокльоном упав Джордж. Я підняла голову. Локвуд, який тим часом уже добіг до дерева, озирнувся. Він тільки зараз помітив, що ми відстали, і з застережним вигуком кинувся до нас. Довкола мене війнуло холодом. Я поглянула вбік, там стояла примара. Їй, напевно, слід було б поставити відмінну оцінку за оригінальність. Ні голого черепа, ні порожніх очних ямок, ні переламаних кісток. Цей привид зберіг свою прижиттєву подобу. Обличчя ціле, очі блискучі й вирічені. Шкіра аж сяяла білиною, наче в розпластаної риби на базарному прилавку. Чіткість його подоби просто-таки вражала. Мені було видно кожне волокно мотуза на його шиї, блискітки роси на вбранні, білі зуби. От тільки ні підняти рапіру, ні сягнути рукою ременя я не могла. Гість рушив до мене, простягаючи білу руку, і раптом зник. Круг мене спалахнули іскри. Дощ із солі з попелом та часточками заліза впав на мій одяг і обпік мені обличчя. Вогняна стіна опала. Я підвелася. Дякую, Джордже. Не мені дякуй. І він смикнув мене за руку. Ось, подивись. І в гаю, й на галявині мерехтіли вогники. Білі промені магнієвих ліхтариків пронизували спектральну плоть примар. Серед дерев метушились постаті. Міцні, темні, галасливі. Опале листя й галуздя шурхотіло під черевиками, гілля дерев тріщало на їхньому шляху. Лунали уривчасті команди й короткі відповіді, тривожними і зосередженими голосами. Наступ примар було зламано. Ті, що вціліли, безпорадно розповзались на всі боки. То там, то тут спалахувала сіль, між деревами раз по раз вибухав грецький вогонь, осяваючи перед моїми очима мереживо переплутаних гілок. Примари зникали одна за одною. Локвуд порівнявся з нами. Як і ми з Джорджем, він був украй приголомшений цим несподіваним вторгненням. Ми побачили, що кілька темних постатей прямують до нас. У світлі вибухів та ліхтариків їхні рапіри й куртки виблискували найчистішим сріблом. «Агенція Фітес», – промовила я. «Чудово!» – буркнув Джордж. «Як на мене, краще б то були примари». Усе виявилось гірше, ніж ми гадали. То були не просто агенти Фітес, а команда Кіпса. Відразу ми цього не помітили, адже перші десять секунд їхні ліхтарики світили просто нам в очі, геть засліпивши нас. Коли ж нарешті світло трохи послабшало, а до нас долинули глумливе хохотіння і запах смердючого дезодоранту, ми відразу зрозуміли, хто це такі. «О, Тоні Локвуд!» – вигукнув веселий голос. «Разом із Джорджем Кабінсом і, здається, Джулі?»
Пробачте, щось ніяк не можу запам'ятати дівочих імен. Цікаво, чим це ви тут бавитесь? Хтось увімкнув нічний ліхтар. Його світло не таке різке, як у магнієвих ліхтариків, і всі обличчя стало добре видно. Навпроти нас стояли троє агентів у сірих куртках. Інші тим часом клопотались на галявині, розсипали сіль та залізні стружки. Над деревами здіймався сріблястий димок. Ви тільки погляньте, мовив Квіл Кіпс. Я, здається, вже згадувала про Кіпса. Він керівник однієї з команд лондонського відділення агенції «Фітес». До речі, «Фітес» – це найстаріша і найпрестижніша агенція психологічних досліджень в усій країні. У них величезна контора на Стренді, і там працюють понад три сотні оперативників віком здебільшого від сьоми до шістнадцяти років. Їх поділяють на групи на чолі з дорослими керівниками. Квіл Кіпс – один з таких керівників. Якщо висловлюватись дипломатично, Кіпс – худорлявий юнак, трохи старший від двадцяти років, з коротко стриженим рудим волоссям і вузьким веснянкуватим обличчям. Якщо ж бути не дуже дипломатичним, але точнішим, то це придуркуватий шмаркач із цуценячим носиком і довбешкою завбільшки з Біг Бен поверх тулуба, схожого на морквину, блазень на тоненьких ніжках та й годі. І до того ж злючка. Він давно вже вийшов з того віку, коли бачиш і чуєш привидів, та це не заважало йому й досі носити розцяцьковану рапіру з важким ефесом, обсадженим дешевими фальшивими діамантами. До речі, на чому я зупинилась? На Кіпсі. Локвуда й Ко він ненавидів уже давно. Ви тільки погляньте, повторив Кіпс. І ще брудніше, ніж зазвичай. У світлі ліхтаря їм було добре видно нас усіх. Локвудів одяг спереду добряче обгорів, а обличчя покреслили смуги від солі. Моє пальто й легінси вкрились чорним пилом, волосся розкуйовдилось, а від чобітків тхнуло паленою шкірою. Джордж так само закіптюжився, тільки менш ефектно, головним чином через бруд, у якому він викачався ще в ямі. Локвуд, обтрушуючи попіл з манжет, спокійно відповів. «Дякую за допомогу, Кіпсе. У нас тут справді була невеличка робота, і все тривало гаразд, аж поки...» Він глибоко зітхнув. «Ваш вогонь придався саме вчасно». Кіпс вишкірився. «Дурниці. Ми просто побачили трьох безпорадних бовдурів, що тікали від натовпу примар. Тож Кейт без зайвих питань жбурнула каністру. Ми й гадки не мали, що ті бовдури ви. Вони геть зіпсували нам операцію. Крижаним голосом обізвалось дівча, що стояло поряд. Тепер тут нічого не чути. Забагато потойбічного галасу. Ми вже підібрались до джерела, провадив Кіпс. Відшукати його вкрай легко. Може, тепер команда Локвуда допоможе нам? Оце вже навряд, стенула плечима дівча. Кет Годвін, найперша Кіпсова помічниця, була, як і я, слухачем, проте на цьому наша схожість закінчувалась. Худорлява бундючна білявка. Це надавало мені аж три приводи ненавидіти її, навіть якби вона була милим дівчатком, що присвячує все своє дозвілля лікуванню хворих їжачків. Проте й без того Кет була пихата черства особа з почуттям гумору ще меншим, ніж у черепахи. Будь-які жарти тільки дратували її, бо до неї простісінько не доходив їхній зміст.
Узагалі Кет була гарненька, проте з надто вже гострим, як на мій смак, підборіддям. Якби воно впало на траву так, як щойно падала я, це підборіддя неодмінно зробило б у землі діру, в якій можна було б посадити квасолю. Біляве волосся, коротко підстрижене ззаду, спереду спадало їй на чоло, мов коняча гривка. На її сірій форменій фітесівській куртці, спідниці й легінсах ніколи не було видно ані цяточки бруду. Навряд чи їй випадало лазити по димарях, шукаючи спектри, чи битися з полтергейстами у брайдвельському стічному колекторі, що офіційно вважалось найгіршим завданням для оперативника, як це робила я. Особливо сердило мене те, що я завжди стикалася з нею за якихось дурних обставин, хоча б таких, як тепер. «За ким ви зараз полюєте?» – спитав Локвуд. Поки ми з Джорджем понуро мовчали, він намагався поводитись якнайчемніше. «За компанією примар», – відповів Кіпс, показуючи в бік гаю, де останній гість щойно перетворився на смарагдовий вибух. «Тут десь їхнє джерело. Це серйозна операція». Локвуд поглянув на юних агентів, що саме нишпорили на галявині. У них були соляні пістолети, ручні катапульти й вогнекидачі. Дехто з підлітків був щільно оплутаний залізними ланцюгами, інші тягли з собою переносні ліхтарі й візки, навантажені срібними печатками. «Бачу», – тільки й промовив Локвуд. «Ви певні, що там потрібно стільки захисту?» «На відміну від вас», – відповів Кіпс, – «ми знаємо, куди йдемо». Він оглянув те, що ще залишилось на наших ременях. «Як ви з таким дріб'язком уцілили в оточенні примар, я не знаю. Що таке, Гледіс?» Кирпата дівчинка років восьми хутко відрапортувала. «Пане Кіпсе, ми знайшли активне місце на середині галявини. Там ціла купа землі й велика яма». «Зупиніться», – втрутився Локвуд. «Цю яму викопали ми. Це, до речі, було наше завдання. Вімблдонський мер найняв нас два дні тому». Кіпс підняв руді брови. «Пробач, Тоні, нас він так само найняв. Це відкрита справа. Таке завдання може отримати будь-хто. От тільки гроші дістануться тому, хто відшукає джерело. Що ж, тоді вони дістануться нам», – попередив Джордж, протираючи окуляри. Круг очей у нього було чисто, а решта обличчя досі вкривав бруд, тож зараз він скидався на якусь чудернацьку сову. «Якщо ви знайшли джерело, то чому не запечатали його?» – спитала Кет Годвін. «Чому ці привиди досі кружляють довкола?» Хай там які в неї зачіски й підборіддя, та вона сказала розумну річ. «Ми знайшли місце поховання», – відповів Локвуд, «а зараз відкопуємо кістки». Запала мовчанка. «Місце поховання?» – перепитав Кіпс. Локвуд завагався. Судячи з усього, так. Те місце, де було поховано всіх отих повішених злочинців. Білявка зареготала. Уявіть собі іржання коня водночас із ревінням трьох віслюків, і ви матимете чудову картину цього сміху. «Ви справді рідкісна компанія бовдурів!» – підхопив Кіпс.
Це просто надзвичайно, пирхнула Кет. Неоціненно. Чому ж? Спокійно поцікавився Локвуд. Кіпс протер пальцями очі. Бо це не місце поховання, йолопе! Це місце покарання! Саме тут стояли шибениці. Стривайте-но! Він обернувся в бік галявини. Агов, Бобі, ходи-но сюди. Так, сер. З галявини, де працювала команда, до нас підбігла дитяча фігурка. Я подумки застогнала. Бобі Вернон був найновішим і найнестерпнішим кіпсовим агентом. Він працював у нього лише місяць чи два. У цьому низенькому, можливо, через дитячий вік, хлопчині проглядалось щось химерно доросле. А я б не здивувалась, якби йому насправді виявилось років з п'ятдесят. Навіть поряд зі своїми мізерними керівниками Вернон здавався крихіткою. Голова його ледве сягала рівня кіпсових плечей і грудей Годвін. А вже поруч із Локвудом мені страшно було навіть подумати про це. Його взагалі було б не видно. Він носив короткі сірі штанці, з яких стриміли ноги, схожі на волохаті бамбукові пагони з майже невидимими стопами. Непримітне бліде обличчя вінчала копиця волосся, щедро змащеного гелем. Проте Вернон був неабиякий розумник. Як і Джордж, він займався історичними розслідами. Зараз він підбіг до нас із невеличким планшетом, до якого було прикріплено ручку з підвіскою. Завдяки підсвітці ми побачили, що на планшеті в нього ламінована мапа вімблдонських околиць. «Наших друзів трохи спантеличила природа цього місця, Бобі», – мовив Кіпс. «Я щойно розповів їм про шибениці. Чи можеш додати щонебудь?» Вернон усміхнувся так самовдоволено, що його вуста мало не зімкнулись на потилиці. «Звичайно, сер, я взяв на себе клопіт відвідати Вімблдонську бібліотеку і погортати історію тутешніх злочинів. І знайшов там відомості про чолов'ягу на ім'я Мелорі, який був повішений і похований тут на галявині», – зіпнув Джордж. «Саме так, я теж читав про це. А чи побував ти також у бібліотеці Вімблдонської церкви всіх святих?» – провадив Вернон. «Там я знайшов цікаву хроніку. Згідно з нею, тисяча вісімсот двадцять четвертого року тут розширили дорогу, знайшли рештки Мелорі і порозкидали їх на всі боки. Отож його привид, як бачите, прив'язаний не до кісток, а до місця смерті. І те саме стосується всіх інших, кого повісили на цьому місці. Мелорі просто був першим. Хроніка свідчить, що за багато років тут попрощалися з життям десятки людей, і всі на тутешніх шибеницях». Вернон закрив планшет і пихато позирнув на нас. «Ось так. Ці записи дуже легко знайти, якщо шукати там, де треба». Ми з Локвудом поглянули на Джорджа, що стояв і мовчав. «Шибениць, звичайно, давно вже немає», – вів далі Вернон. «Та цілком можливо, що зберігся якийсь камінь або стовп, знак місця, де вони стояли. Саме він, радше за все, і є джерелом, якого слухаються щойно побачені нами привиди. «Ну, Тоні», – запитав Кіпс, – «хто-небудь із вас помітив тут камінь?» «Тут він один», – знехотя відповів Локвуд. «Отам, посередині галявини». «Ого!» – прицмокнув язиком Бобі Вернон. «Тільки не кажіть мені, що це здоровенна чотирикутна брила біля глибокої ями». Правду кажучи, нікому з нас не хотілося ділитися своїми спостереженнями.
Е, можливо. Саме так. Нею позначено місце шибениці. Над цим каменем хиталися тіла повішених злочинців, аж поки падали. Він підморгнув нам. Ви не пробували пересувати його? Ні-ні, запевнив Локвуд. З каменем усе гаразд. З галявини обізвався хтось із агентів. Ми знайшли чотирикутний камінь. Це, напевно, знак, де була шибениця. Здається, його хтось намагався викопати. Локвуд скривився. Вернон тихенько захихотів. Ой, лишенько! Виходить, ви спробували викопати джерело, а тоді покинули його. Нічого дивного, що сюди посунуло стільки гостей. Це все одно, що забути закрутити кран у ванній. Гаразд, піду подивлюсь, як наші хлопці запечатують цю важливу знахідку. Радий був поговорити з вами. І він подався геть по вологій траві. Ми похмуро дивились йому вслід. Талановитий хлопчина, зауважив Кіпс. Вам теж такий не завадив би. Ні, хитнув головою Локвуд. Я щоразу спотикався б об нього, чи губив би, випадково закинувши за канапу. Гаразд, Квіле, ми знайшли джерело, а твої агенти його запечатають. Тож винагороду, вочевидь, краще буде поділити. Пропоную шістдесят на сорок на нашу користь. Може, завтра підемо разом до мера? Кіпс і Годвін засміялись, не дуже приязно. Кіпс поплескав Локвуда по плечу. Тоні, Тоні, я дуже вдячний тобі за допомогу, але ж ти чудово знаєш, винагороду отримує той, хто запечатав джерело. Це, до речі, правило Депрік. Локвуд позадкував і взявся за руків'я рапіри. То ви забираєте джерело собі? Так. Я не можу цього допустити. Боюся, що в тебе немає вибору. Кіпс коротко свиснув. З темряви виступили четверо мамул-оперативників, схожих на горил. Діставши рапіри, вони вишикувались перед своїм керівником. Отак буде краще, посміхнувся Квіл Кіпс. Бачиш, Тоні, краще поглянь на свою агенцію. У вас троє з однією каністрою вогню на всіх. Вам хіба бліх ловити? Навіть уніформи собі справити не можете. Варто вам зійтись із справжньою організацією, як усі ваші зусилля лопнуть, наче мильні бульки. Ну що, самі знайдете звідси дорогу? Чи попросити Гледіс проводити вас? Локвуд неймовірним зусиллям зберіг самовладу. Дякую, супровід не потрібен. Джордже, Люсі, ходімо. Я подалася за ним, але Джордж, чиї очі аж спалахнули за скельцями окулярів, не зрушив з місця. Джордже, повторив Локвуд. Але ж це означає, що перемога за Фітес, пробурмотів Джордж. Лише тому, що їхня фірма більша, сильніша і вважає, що може будь-кого зіштовхнути з своєї дороги. Мене від них аж нудить. Нам не личить здаватися просто так. Не личить, лагідно відповів Локвуд, але доведеться. Ходімо. Кіп знову захихотів. Хтось там ніби зарюмсав. Часом не ти, Кабінсе. Дивно, що ти взагалі щось чуєш за спин своїх посіпак, Кіпсе, відповів Джордж. За ними ти, звичайно, в безпеці. Але настане день, коли ми зійдемося у чесному змаганні. Тоді побачимо, хто виграє. Він обернувся, щоб піти. Це що, виклик? Стрепенувся Кіпс. Джордже, ходімо, ще раз повторив Локвуд. Ні-ні, Ні, Тоні. Кіпс, усміхаючись, вийшов з-за спин своїх агентів. Мені це до вподоби. Кабінсові вперше в житті сяйнула чудова думка. Змагання! Твоя команда проти моєї. Вийде весело. Що скажеш, Тоні? Чи не злякала тебе часом така ідея? Раніше я цього не помічала, та коли Кіпс усміхався, він нагадував Локвуда, щоправда, його зменшену, більш задирикувату версію, плямисту гієну в порівнянні з вовком. Локвуд, однак, не всміхнувся у відповідь. Він поволі обернувся до Кіпса і зблиснув очима. Мені ця ідея теж до вподоби. Джордж має рацію. В чесному змаганні ми здолаємо вас голими руками. Тільки ніяких бійок чи витівок. Просто випробування агенцій, розслідування, рівень талантів, пошук привида та його знищення. Які будуть ставки? Нам треба щось вигідне, вартісно для обох сторін. Кіпс кивнув. Так, правда. Тільки у вас все одно цього немає. Я так не вважаю. Локвуд поправив своє пальто. Як тобі така пропозиція? Якщо ми знову зійдемось в одній справі, то команда, яка її розплутає, виграє. А ті, що програють, надрукують у Таймсі рекламу, де прилюдно визнають свою поразку і оголосять, що команда переможців краще за них самих. Ну як? Гадаю, це потішить тебе, Кіпсе? Якщо ти виграєш. Він підморгнув суперникові, що розгублено мовчав. Звичайно, якщо це хвилює тебе. Хвилює? Пирхнув Кіпс. Аж ніяк. Згода. Кет і Джулі, ви свідки. Якщо наші дороги знову перетнуться, ми зіграємо сам на сам. А тим часом, Тоні, будь ласкавий зберегти свою команду живою. Він подався геть. Кет Годвін та інші агенти попрямували галявиною за ним. Мене, до речі, звуть Люсі, мовила я їм услід. Проте ніхто з них не почув мене, всі були заклопотані роботою. У світлі ліхтарів агенти під керівництвом Бобі Вернона розтягали сріблясті сітки над порослою мохом брилою. Інші тягли травою візок, готуючись вантажити на нього брилу. Аж ось долинули радісні вигуки, оплески й сміх. Це була ще одна перемога славетної агенції «Фітес». Перемога, яку вони вкрали просто з-під носа в Локвуда і Ко. Кілька секунд ми втрьох тихо стояли серед пітьми. Я повинен був промовчати, обізвався нарешті Джордж. Вибачте, мені так хотілося зацідити йому, та в мене надто ніжні руки. Не треба просити вибачень, обірвав його Локвуд. Якщо ми не зможемо перемогти Кіпсове збіговисько в чесній боротьбі, щиро сказала я, то краще нам закрити агенцію негайно. І справді, Джордж ударив кулаком об долоню. Засохлий бруд посипався на траву. Ми ж найкращі в Лондоні, авжеж? Авжеж, підтвердив Локвуд. Найкраще? От тільки в Люсі спереду обгоріла блузка, а від моїх штанів мало що залишилось. Як тепер добиратись додому?